Мої курчата на подвір'ї. Привчаю їх до таких кормушечок. Сьогодні вирішила зробити їм мішанку. Ну, їдять непогано. В принципі, я вже і раніше робила мішанки різні, там додавала, наприклад, кукурудзу з пшоном. Ну, зараз це трошки накладно, все-таки пшоно дороге. Поки вони були менші, я їм його варила. А так уже зараз а, варю пшеничну, кукурудзяну дерть, підварюю і мішаю з комбікормом. Ну, а цей раз я вирішила, що у мене <clears throat> ще забагато картоплі старої. І я зробила їм, натерла картошки, зварила просто в кожушках, вона вичахла. В мене там були відходи моркви, бурячка. Ну, бурячка тут уже немає, я їм стерла зранку. І додала огірочок. І вони начебто нормально їдять. Ці загорожі вони ще тільки третій чи четвертий день. Уже дуже багато з'їли зелені. А, ну, взагалі прості курчата так, вони люблять пастися, їсти зелень. Але вони тоді й ростуть. Коли вони на подвір'ї, вони отримують а, вітамін Д. Все-таки, коли на свіжому повітрі, є апетит більший і кращий. У нас вечеря. Водичку допивають. Ну, так, хто пасеться, хто клює з кормушечок. Ось такі продовгостенькі кормушечки. І вони собі нямають. Скоро підуть в сарай, тому що в мене просто тут під відкритим небом загорожа і все. Немає ні сіток натягнутих зверху, нічого. Уже привчаю їх, що вони заходять самі, виходять самі, виходять вони, звичайно, звавіше.